Вільна боротьба, Кубок України, Біла Церква. Харків'яни здобули на заключному турнірі передолімпійського сезону дві золоті та три бронзові медалі. У чоловічих баталіях відзначився майстер спорту міжнародного класу, бронзовий призер чемпіонату Європи Каміль Керімов, який переміг у найлегшій ваговій категорії до 57 кілограмів. Він провів на місцевих килимах три сутички. На шляху до фіналу вихованець заслуженого тренера України Валерія Жукова здолав Романа Гуцуляка з Івано-Франківська з перевагою 5 балів 7-2, киянина Артема Мартюшева зачохлив у першому періоді 10-0. У фіналі Керімову протистояв заслужений майстер спорту полтавець Андрій Яценко. Поєдинок вийшов видовищним та непередбачуваним, особливо другий період, під час якого харківський борець поступався 0-3, після чого заробив 6 балів, потім знову відставав 8-9, а в кінцівці провів прийом на 2 бали і вигриз перемогу 10-9. Каміль Керімов – володар Кубка України. Руслан Соловей став бронзовим призером. Чемпіон світу Ю-23 Мухаммед Алієв удостоївся бронзи у вазі до 86 кілограмів. Вигравши дві зустрічі, учень заслуженого тренера України Миколи Ченцова поступився у півфіналі чемпіону Європи Василю Михайлову, а в дуелі за третє місце не залишив шансів ще одному представнику Одеської області Хасану Закарієву. Алієв був сильніше на 7 балів 9-2. Гідний результат, повернення відбулося. Мухаммед довгий час не змагався через травму, але тепер він знову в строю і готовий битися за свою мрію – виступити на Олімпіаді. У жіночому Кубку України озолотилася Олена Нікітінська. Вона домінувала у категорії до 65 кілограмів. Підопічна Антона Чуєва боролася впевнено, ефектно та ефективно. Стартову сутичку завершила з рахунком 4-0. Двох суперниць прибрала достроково. У вирішальній битві з киянкою Любов'ю Швець витратила на остаточний успіх усі 6 хвилин, але перемогла з переконливою перевагою 10-2. Кароліна Поплавська зійшла на п'єдестал у категорії до 55 кілограмів. 17-річна спортсменка, яку до білоцерківського турніру готували її особисті тренери Олена та Рустам Фазілови, дебютувала серед дорослих та виборола бронзову медаль. У поєдинку за третє місце Поплавська здолала Діану Котвицьку із Житомирської області та виконала норматив майстра спорту України.
На чемпіонаті Європи з тайландського боксу муай-тай, який відбувся у турецькій Анталії, українські спортсмени взяли 4 золоті, 3 срібні та одну бронзову медалі. Два титули завоювали харків'яни. Дмитро Шелесько виконав головну роль у ваговій категорії до 57 кілограмів. У півфінальному бою 20-річний вихованець заслуженого майстра спорту Руслана Кушніренка засмутив лідера збірної Туреччини. У фіналі зустрічався з нейтральним атлетом Єгором Бікрєвим. Харківський напівлегковаговик швидко захопив ініціативу, виграв два раунди, а на третій його суперник, мабуть, визнавши власну неспроможність, категорично відмовився виходити. Шелесько чемпіон. У нинішньому році він став також переможцем Кубка світу. Майстер спорту України міжнародного класу Єгор Скуріхін влітку став срібним призером третіх європейських ігор, які приймав польський Краків. В Анталії він піднявся на вищу сходинку п'єдесталу у вазі до 81 кілограма. Підопічний Дмитра Константинова спочатку розглядався як головний претендент на перемогу, і він виправдав очікування. У чвертьфіналі харків'янин побив представника Франції, у півфінальному протистоянні завдав поразки тайбоксеру з Чехії. У титульному поєдинку здолав турецького бійця Неджата Деріна. Єгор забрав перші два раунди. У заключній трихвилинці турок намагався змінити ситуацію, досяг локального успіху, який, втім, приніс йому виключно моральне задоволення і срібну медаль. Скуріхін нагороду за ударну працю отримав золото. Збірна України посіла перше місце у командному заліку чемпіонату Європи з муай-тай. Степан Кінаш виграв золоту медаль на другому етапі юніорського кубка Міжнародного союзу біатлоністів в італійському Ріднау. Харків'янин став переможцем у класичній змішаній естафеті, у якій разом із ним швидше бігли і точніше стріляли Владислав Чихар, Олександра Меркушина та Олена Городна. Німецьких спортсменів, які також обійшлися без штрафних кіл, Кінаш та компанія випередили майже на 14 секунд, бронзових італійців на 51 та 9 десятих. Це перша в історії перемога України у класичному міксті на юніорському кубку IBU. Продовження теми зимових видів спорту шорт-трек. На міжнародних змаганнях у словацькому місті Спіська Нова Вес підопічні старшого тренера збірних України та Харківської області Віталія Сівака оформили медальний дубль. Напередодні дня народження свого наставника вони заробили срібну та бронзову нагороди в естафетах на 2000 метрів. В обох призових забігах брала участь Катерина Моїсеєва. У жіночій естафеті вона фінішувала другою разом із київськими спортсменками. У змішаній здобула бронзу з Кирилом Коваленком та Максимом Смородським. Ще троє харківських шорт-трекістів Володимир Мельник, Вероніка Кремер та Діана Дьомочка на словацькому льоду медалей не взяли, але за підсумками змагань завоювали право представляти Україну На четвертих зимових юнацьких Олімпійських іграх, які пройдуть з 19 січня по 2 лютого у Південній Кореї. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, спортивні новини, Харків.